От що зазвичай люди тримають у банку? Ну, звісно ж, гроші, золото, цінні папери, цінні речі, може, ну, може, всяке. А ось хто там зберігає сир? Сир. І я зараз про реальну історію. Є банк у Італії, який надає таку послугу. Схоже, це, ну, для найбільших поціновувачів е, сиру, але про інші е, незвичайні або й звичайні предмети в незвичайних місцях ми дізнаємось вже у нашому наступному сюжеті.
Є історії, які справді вражають. Ось, наприклад, про звичайні речі, які знаходяться в місцях, що зовсім для них не призначені. Хто і навіщо зберігає сир у банку? Справжня поштова скринька на дні моря та як іграшка потрапила на космічні простори. Про все це просто зараз. Сир в банку. От що зазвичай люди в банках зберігають? Гроші, цінні речі, а для когось найціннішим, схоже, є сир. Зберігати сир в банку. Таку вельми незвичайну послугу надають в одному з банків Італії. У сейфах фінустанови дійсно зберігаються гігантські головки пармезану. Він і вважається кредитною валютою. Справа в тому, що місцеві сивовари віддають банку пармезан в якості застави, аби натомість отримати кредит. Дивно, смішно, але валюта дуже цінна. Настільки, що на неї постійно полюють злочинці. За історію банку його вже тричі грабували. От тільки у чому така цінність того сиру, що він підходить як застава для євро, невідомо. Може, там є спеціальний сирний курс валют? Іграшка в космосі. От ви мріяли коли-небудь в космосі побувати, а декому це таки вдалося. Пам'ятаєте мультфільм «Історія іграшок»? Так ось один із героїв, Баз Лайтер, точніше його фігурка, була в космосі. Іграшки у всесвіті звучить парадоксально. Та все ж, Базу пощастило злітати під час місії Discovery ес те ес сто двадцять чотири. Побувавши на міжнародній космічній станції, іграшковий астронавт успішно повернувся на Землю. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.